Україні як кисень потрібні власні газ та нафта. Всі розуміють, це питання не лише економіки, а й виживання держави взагалі. Власних запасів газу в Україні ще чимало, але влада не залучає до їхнього освоєння потужні видобувні компанії. Натомість віддає родовища сумнівним фірмам без офісів і працівників. Хто і як дерибанить українські надра, дізнавалося Слідство.Інфо. 12 листопада Державна служба геології та надр провела аукціон з продажу дозволів на видобуток корисних копалин. Серед іншого на продаж виставили два перспективні родовища газу та нафти – Біличівську площу в Полтавській області та Лосищенську ділянку в Сумській. Змагалися за них лише дві київські компанії. Це невідомі фірми «Авантаж Енерго» та «Слобіднафта». Вони й поділили обидві ділянки між собою, ввічливо перемагаючи по черзі.
3 мільйони 187 тисяч 400 гривень учасник під номером 12 продано учаснику під номером 12.
Це був не той аукціон, який ви звикли бачити в кіно, де учасники купують бажаний лот за ціну, що в багато разів перевищує стартову. Змагання як такого не було. Початкову ціну в 3 мільйони обидві фірми підняли аж на 80 тисяч гривень, тобто заледве більше 3%. Та чи можна було очікувати справжнього змагання від фірм, які зареєстровані за місяць до проведення аукціону? І якщо їхніми засновниками є дві офшорні компанії з Панами та Сейшельських островів?
Ви і засновник компанії, да?
Ні.
Ні? А хто засновник компанії?
Поки що без коментів.
Ясно. Багато у вас працівників, скажіть?
Ще не багато.
Ще не багато?
Чекайте, я дуже хвилююсь. Розмовляти зараз якось так не настроєна. Вибачте, будь ласка.
Ви просто в шоці від успіху такого, що вдалося, да?
Да.
Наші сподівання, що керівник фірми суперника буде відкритішим, не справдилися. Після кількох питань він взагалі почав тікати з приміщення.
І ви будете видобувати газ, так? Звісно, буду. А скільки у вас працівників у фірмі? Пане Руслане, то скажіть, будь ласка, да.
Руслан, це ж не гарно, ну що ви робите?
Ну, вибачте, підкажіть, будь ласка, скільки людей у вас працює, де вони працюють, чи є у них досвід видобутку копалин? Там глухий кут, ви кудись йдете не туди. Ви бачите, ви зайшли в глухий кут, пане Руслане.
Пов'язаність обох фірм, а відтак сумнівність аукціону Слідство.Інфо з'ясувало того ж дня. Номер телефону, офіційно вказаний Слобіднафтою як контактний, належить київській фірмі «Китпред», яка торгує запчастинами для китайських авто. «Китпред», власне, й розшифровується як «китайське представництво». У довідниках директором цієї фірми вказаний такий собі Ден Сяосю, а менеджером з продажів такий собі Руслан.
Коли ми на запрошення директора «Слобіднафти» Руслана Марченка приїхали до нього в офіс за місцем реєстрації, його фірми ми там не знайшли. Довелося дзвонити, щоб розібратися. Так, замість нафтогазової компанії, переможця аукціону, ми потрапили в китайське представництво.
А, это Китпред?
Да, я вас. А по какому вопросу вы звоните?
Да нам Руслан Николаевич нужен насчет запчастей.
Я сейчас вас соединю.
Руслан Николаевич.
Да.
Здравствуйте, меня Дмитрий зовут. Мы сегодня виделись с вами в Держгеонадрах на аукционе. Я журналист, помните, мы познакомились?
Да.
Так вот, мы решили приехать к вам в гости, как вы нас приглашали, на Возъеднання 7А. А вас тут нет. А где вы, скажите?
Я сейчас поехал по своим делам.
Вы же в офисе находитесь. Куда вы поехали?
Я не в офисе, я сейчас в Киеве, ну, поехал по делам.
А, понятно. Так давайте мы вас в офисе подождем.
Я не знаю, я во сколько буду. Оставьте номер телефона, или наберите меня там на этой неделе, уже договоримся.
А тепер увага! Ніколи ще Руслан Марченко не був таким близьким до провалу. Зараз директор «Слобіднафти» повідомить деталь, яка доведе фіктивність суперництва на аукціоні.
Так подождите, а у вас офис где находится?
Владимира Сосюры. Ой, Возъеднання 7.
Владимира Сосюры? Владимира Сосюры?
Проспект Возъеднання 7.
А, понятно, понятно. Не Владимира Сосюры 5, да?
Нет, почему Владимира Сосюры 5 и чего?
А почему вы сказали Владимира Сосюры 5? Вы же сами сказали?
Потому что вы мне как-то вопросы задавали по поводу Владимира Сосюры. Я вам сказал, что наш офис, мой офис находится на проспекте Воссоединения 7.
Адреса Сосюри 5, про яку випадково обмовився Марченко, це будинок, в якому зареєстрований його конкурент на аукціоні – ТОВ «Авантаженерго». Директор «Авантажу» пані Гребенюк на торгах старанно вдавала, ніби не знає свого суперника Марченка із «Слобіднафти». Хоча, як встановило Слідство.Інфо, вони працюють на одного боса. Згідно з даними Єдиного державного реєстру, Наталя Гребенюк є співзасновницею громадської організації «Українсько-китайський центр» спільно з Деном Сяосю, керівником Руслана Марченка у фірмі з продажу китайських запчастин. Також пані Гребенюк очолює приватне підприємство «Торговий центр Ленінградський», засновником якого є китаянка Цзінь Лінь, дружина Дена Сяосю. Цей невеличкий торговий центр розташований за вже згаданою Марченком адресою Сосюри 5. Українські та китайські підприємці торгують тут різним крамом з Піднебесної і добре знають і Дена Сяосю, і Руслана Марченка.
Ден Сяосю?
Нет, нет, нет.
Ясно. А Роман Марченко здесь? Ой, Марченко, да.
Руслан Марченко. Руслан.
Руслан Марченко, Руслан Марченко.
Тоже здесь, но сейчас тоже
А Дэна как найти? Потому что нам бы лучше бы с Дэном встретиться.
Ну, это тогда уже через Руслана договаривайтесь.
Через Руслана, да?
Так хто ж такий цей невловимий китаєць Ден Сяосю, який здружився з українцями? Його прізвище вдалося розшукати в офіційних виданнях української влади, зокрема у Віснику Верховної Ради, газеті «Голос України». В ній Дена Сяосю називали радником міністра енергетики Едуарда Ставицького. Того самого Ставицького, який допоміг Януковичу вивести Межигір'я з державної власності. Того самого Ставицького, в чиїй квартирі після втечі знайшли 42 кілограми золота та 5 мільйонів доларів. А торік, коли Ставицький був ще при міністерській посаді, він призначив Дена Сяосю координатором державної програми заміщення природного газу кам'яним вугіллям. Це мегакорупційний проект епохи Януковича, суть якого полягала в тому, щоб на китайський державний кредит у 4 мільярди доларів перевести український ТЕЦ з газу на вугілля. Про зв'язки з оточенням Януковича ми спробували розпитати самого пана Сяосю.
Господин Дэн, добрый день.
Да. Добрый день.
Меня зовут Дмитрий Гнап, я журналист Hromadske телебачення. Это правда, что вы работали советником министра энергетики Ставицкого?
Алло.
Алло, да, слышите меня? Алло.
Алло.
Да, слышите?
Плохо слышно, плохо слышно. Вы не звоните.
Плохо слышно?
Більше пан Сяосю слухавку не піднімав. Едуарду Ставицькому не вперше залучати іноземців для прикриття своїх оборудок з українськими родовищами. 2 роки тому журналісти «Слідства.Інфо» першими з'ясували, що угорський адвокат Пітер Палаг, який є власником газовидобувної компанії «Голден Дерік», насправді представляє інтереси Ставицького та його друга і бізнес-партнера, екс-міністра АПК Миколи Присяжнюка. Фірма «Голден Дерік» отримала в часи Януковича нечувану кількість родовищ газу – 28 ліцензійних ділянок. У березні, одразу після революції, дозволи «Голден Деріка» скасували. Але нещодавно, в листопаді, окружний адміністративний суд Києва їх відновив. Схоже, у Ставицького все добре не лише за минулої влади, а й за нинішньої. Державна служба геології та надр підпорядкована Міністерству екології та природних ресурсів. Заступник голови служби, якого разом з його начальником на роботу покликав особисто міністр-свободівець Андрій Мохник, каже, підозрювати переможців аукціону у фіктивності підстав немає.
Я не вправі їм відмовити в участі в конкурсі в придбанні цієї ділянки. Давайте поставимо себе на місце тих переможців.
Чи можете ви або я на сьогоднішній день сказати, ці люди не будуть працювати? Які у нас з вами є підстави на такі твердження?
Уже за 2 години після проведення скандального аукціону стало відомо, що міністри від «Свободи» пішли у відставку. При цьому всю відповідальність за ситуацію в країні свободівці поклали на майбутніх учасників парламентської коаліції. Застерігаємо їх від зради ідей Революції Гідності задля задоволення власних, а не державних інтересів. Цікаво, застереження ґрунтується на особистому досвіді. В це просто неможливо повірити.